Вітаю, з вами Катерина Морозова і мій прогноз за місячним календарем і нумерологічними показниками. Цей тиждень відкриває у нас понеділок, дев'яте лютого, дуже мудрий день. З нумерологічної точки зору це день нових осяянь і усвідомлень, мудрих і зважених рішень. І за е, місячним календарем двадцять друга місячна доба, символ якої Бог Ганеша. Традиційно ми зранку їмо щось солоденьке і загадуємо бажання. І, до речі, саме в такий день ми можемо відслідкувати, чи вміємо ми бажати щось просто для задоволення, не занадто корисне. Але основа цього дня – це мудрість, це отримання нових знань і поглиблення вже того багажу знань, який в нас є. Тому будьте уважні до всієї інформації, яка буде надходити. Навіть якщо ви вважаєте, що на сьогодні вам вона не потрібна, не корисна, то в найближчому майбутньому вона буде дуже і дуже вам а, необхідна. Місяць у Скорпіоні, тому а, пристрасть, глибоке відчуття ситуації у нас на найвищому рівні. Але ж, звичайно, у стані негативному це може бути прояви агресії, це може бути занадто підозрілість, це маніпулятивні якісь техніки. Намагаємося уникати цих моментів і, звичайно, проблемні зони дня, що може нам заважати, це порушення особистих кордонів і агресія, як я вже сказала. Сьогодні будуть сприятливі підписання договорів, прийняття рішень, покупки, а от стрижки краще відкласти на інший день. Вівторок, десяте лютого, і емоційно цей день буде досить непростим. двадцять третя місячна доба, символ якої крокодил, це день, коли потрібно тримати емоції свої під контролем. Сьогодні пасивність неприпустима, маємо бути активними, рішучими, але не агресивними. І оцю грань ми дуже часто стираємо і дуже важко втримати, да, цю лінію фронту, скажімо так, нашого внутрішнього. Додайте фізичні вправи, вони зададуть вам правильний ритм на день, а от метушню і таку, знаєте, надмірну ненажерливість краще спиняти, попийте водички, поприсідайте, пройдіться по свіжому повітрю для того, щоб трошечки нормалізувати свій стан. З нумерологічної точки зору також день, в який буде достатньо складно розслабитись, але потрібно намагатись це зробити. Знаєте, не те, що навіть розслабитись і відпустити контроль, ні, довіритись. От довіритись нам буде цього дня досить складно. Хоча місяць вже перейшов в Стрільця, а це значить, що у нас достатньо оптимізму, достатньо бажання навчатись новому, але ми схильні до того, щоб переоцінювати свої сили, занадто багато на себе брати, дуже складно ми витримуємо якісь обмеження і зовсім не хочемо чути ніяку критику. Уникайте, будь ласка, негативних зон дня, а це жалість, це ниття і такі депресивні стани. Витягуйте себе за волосся із болота, намагайтесь бути в при... в такому в позитивному настрої. Стрижки сьогодні сприятливі, покупки і договори краще відкласти на інший день. Середа, одинадцяте лютого, неймовірний день, день величезного потенціалу, коли, знаєте, ми можемо досягти успіху, але а, через упорство і самодисципліну. Це дуже важливі аспекти. За місячним календарем двадцять четверта місячна доба, символ якої ведмідь. І ем, зазвичай це такий, знаєте, е, день неспішних рішень і таких дуже-дуже зважених. Дуже класно починати якийсь цикл оздоровчих процедур. Наприклад, якщо ви давно намагались ем, сісти на якусь дієту або почати, ем, ну і дуже таке зважене це у вас рішення, ви справді до цього прийшли внутрішньо, а не тільки головою, що це потрібно, ви сміливо можете починати, тому що отримуєте, знаєте, максимальну силу для того, щоб пройти цей путь. Підключайте свої творчі здібності. Взагалі це день чоловічої творчої енергії, використовуйте її на максимумі, допомагайте своїм чоловікам і для того, щоб, знаєте, вибудувати той міцний фундамент на майбутнє. Пам'ятаємо, що місяць у Стрільці оптимізму достатньо, але перебільшення і складно, складно сприймати критику і обмеження, звичайно, цей стан залишається. І також проблемні зони дня – це агресія, це страх змін і коли в нас навколо хлам і немає порядку. Стрижки несприятливі, покупки, підписання договорів дуже і дуже сприятливі. дванадцяте лютого, четвер, і у нас цілий день, двадцять п'ята місячна доба, символ якої черепаха, і це день мудрості і спокою. День, коли потрібно бути уважним до будь-якої інформації, бо навіть з незначної інформації до нас може бути, прийти мудрість. Тобто знаки будуть всюди, головне їх помічати. В цей день у всіх вмикаються надздібності, і ми можемо давати мудрі поради або навіть самим собі. Знаєте, коли не могли знайти вихід з якоїсь складної ситуації, в цей день ви зможете його знайти легко. В такий день корисно займатися торгівлею і робити різні грошові практики, вони спрацюють на всі тисячу відсотків. А от метушню краще ос-, е, залишити в спокої. Все робимо спокійно і зважено. Місяць у Стрільці продовжується, значить оптимізму і бажання щось робити по-новому яскраво в нас залишається, але критику і обмеження ми сприймаємо складно.
З нумерологічної точки зору в цей день може бути в нас, знаєте, зміна мислення, зміна пріоритетів, поглядів на життя. І креатив і творчість допоможуть нам знайти от вихід із тих неприємних ситуацій, а також наша природна мудрість, яка в цей день прокинеться. Заважати в цей день можуть нам емоційні гойдалки і жадібність, а от допоможуть будь-які водні процедури. Стрижки в цей день несприятливі, покупки і договори сприятливі. П'ятниця тринадцяте, лякати не буду дуже сильно, але цей день може бути непростим. двадцять шоста місячна доба, символ якої жаба або болото, і в цей день потрібно продовжувати рухатись для того, щоб не затягнула нас та болотна трясина в свої пащі. Але будьте уважні, будь ласка, до контактів і спілкування, бо в цей день втрачається енергія саме в пустих балачках. Тому плітки, пусті балачки, це все відставляємо, хоча п'ятниця зазвичай жіночий день, це не найкращий день для того, щоб робити якісь жіночі посиденьки, якісь дівочі вечора, тому що ви не стільки наповнитесь енергією, скільки можете її втратити. В будь-якому випадку тримаємо емоції під контролем і думаємо і говоримо лише про хороше. Таким чином ми себе витягнемо з того болота легше. І, до речі, в цьому нам допоможе місяць у Козерогу, тому що в такий час нам легше тримати свої емоції під контролем, у нас є здорова вимогливість до себе і до оточуючих, і ми краще цінуємо і більше цінуємо людей, які менше говорять, а більше роблять. З нумерологічної точки зору нам треба навчитись відпускати старе і приймати зміни, які обов'язково приходять. Немає такого, щоб зміни не прийшли. Із проблемних зон дня це легкі і нечесні гроші захочеться нам заробити, це якісь провокації, залежності, а також бажання кинути на півдороги розпочати. Не кидайте, будь ласка, завершуйте все, що ви почали. Стрижки в цей день сприятливі, покупок краще уникати і підписання договорів також. чотирнадцяте лютого, субота, і емоційно цей день може бути непростим, тому що а, багатьом захочеться романтики, а місяць у Козерогу може цього не дати, тому що ми м, більш стримані, ми більш холодні в такий період, але не забувайте, що всьому свій час і не намагайтеся а, допроситися, зірвати з вишневого дерева яблучко. Просто всьому свій час. Говоріть про свої почуття без ем, очікування, що вам будуть відповідати е, тим самим.
двадцять сьома місячна доба, символ якої тризуб, і це день інтуїтивних відкриттів. Це день, коли ми а, краще медитуємо, краще слухати в цей день класичну музику і налаштовуватись на позитивний лад і на те, щоб саме почути свій внутрішній голос, бо м, наша інтуїція ніколи нас не підводить. Хоча ми часто в це не віримо, але це лише тому, що ми не тренуємо цю мишцю, інтуїцію і не дослухаємось до неї. Тож краще в цей день позбавитись від ілюзії, усвідомити відповідальність за кожен свій крок. Пам'ятаємо, що двадцять сьома місячна доба, е, уникаємо алкоголю, хоча буде це не просто свято, і е, більше приділяємо часу прогулянкам. Як я вже сказала, місяць у Козерогу продовжується, і уникайте, будь ласка, проблемних зон дня, це невміння прощати, це нав'язування своєї думки і агресія. Стрижка, покупки, договори – це все сприятливо. Вперед із піснею. Красивий фінальний акорд цього тижня, п'ятнадцяте лютого, неділя. І з нумерологічної точки зору дуже важливо усвідомити необхідність позбавлення від агресії, агресії на себе, на оточуючих, на світ, е- намагатись простити і прийняти все е, таким, яке воно є. Це буває дуже і дуже складно. Е, і навіть інколи вважаємо ми, що це неможливо, але якщо до нас приходить це усвідомлення, то потім залишається це вже п'ятдесят відсотків успіху. Тому далі е, треба вчитися просто бути гнучкими. Це дуже і дуже важливо. Цілий день двадцять восьма місячна доба, символ якої лотос, і це день-маркер, коли ми отримуємо вдячність від Всесвіту за всі свої діяння протягом місячного циклу. Приймайте все з вдячністю, не а, гнівіться і не занадто радійте, якщо для того, щоб корона не почала тиснути на мозок. Це просто маячки, чи туди ви йдете, чи, можливо, вам потрібно змінити напрямок. В будь-якому випадку треба намагатись знаходитись в позитивному настрої весь день. Місяць у Водолії, бажання змін, бажання легкості, свободи, вміння подивитися під іншим кутом у нас на найвищому рівні. Але тіньова сторона – це не бажання чути іншу точку зору. Це таке, знаєте, навіть якесь дитяче бунтарство, просто бунтарство заради бунтарства і дуже швидка зміна настроїв. Уникаємо проблемних зон дня, а це песимізм, це невміння мріяти і залежність від думки оточуючих. Сьогодні сприятливо все – покупки, договори, навіть стрижки плюс-мінус так.